Першою читає вірші письменниця, волонтерка та військовослужбовиця Ярина Чорногуз.
Ніч – друг і ворог. Ніч заносить над тобою засув, замахується і вганяє тебе по коліна в землю.
Потім відбулася автограф-сесія, під час якої відвідувачка заходу Людмила отримала підпис авторки.
Враження на височайшому рівні, бо такі події дуже рідкісні і дуже важливі, я вважаю, для кожного. Тому що, ну, наприклад, якщо брати мене, моя особиста історія, то я в дві тисячі чотирнадцятому році приїхала з донькою з Донецька, і ця історія продовжується і продовжується, і мені здається, немає жодного українця, якого б це не зачепило, така творчість.
Поетичний вечір був організований в інтерактивному форматі. Відвідувачі могли поставити питання під час виступу митців. Поетеса, письменниця і кінорежисерка Ірина Цілик виступає наступною. Авторка говорить, вже вдруге приїжджає до Миколаєва у рамках туру «Meridian Czernowitz».
Я минулого року була у дуже схожому турі теж з Meridian Czernowitz як організаторами, і ми також проїхали чотири міста – Одеса, Миколаїв, Херсон, Запоріжжя. Зараз у нас той самий маршрут, і я приблизно розумію, чого очікувати. Це повні зали, це люди, які дуже вдячні за те, що ми до них приїжджаємо, дуже теплий прийом. Я дуже рада приїхати знову, почитати вірші зі своєї книжки «Тонкий лід», яка ось-ось зараз буде вже в книгарнях. Ну і побачити людей, які тут живуть і яких я вже люблю.
Президент Міжнародної літературної корпорації «Meridian Czernowitz» Святослав Померанцев займається організацією туру. Каже, у Миколаєві, як і в інших містах, вхід вільний.
В залі ми зараз бачимо, я думаю, пару сотень відвідувачів та відвідувачок, але все ж таки хедлайнер цього вечора Юрій Іздрик, який виступить останнім. Тому думаю, що підтягнуться більше людей.
Поет і письменник Юрій Іздрик розповідає, під час цього візиту до Миколаєва, окрім вдалого виступу, ще сподівається зустріти давніх знайомих.
У мене був вибір їхати в тур Варшава, Прага, Берлін, Амстердам і щось там ще не пам'ятаю, Вроцлав. І Одеса, Херсон, Миколаїв, Запоріжжя. Ну, я вибрав другий. Під час поїздки ти просто змучений, а під час виступу, ну, ще збагачений енергією залу, якщо ти вдало виступив. От і все.
Послухати твори літераторів прийшла Вікторія. Каже, дуже рада, що завітала на поетичний вечір.
Дуже рада, що у нас в Миколаєві відбуваються такі івенти. Це дуже потрібно зараз. І просто хочу подякувати ще за організацію цього всього концерту.
Час, молодість, але так білим по білому пишеться просвітлення. Яке нафіг просвітлення?
Маріетта Мкртчян, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.